Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні, слухаючи ось цю розповідь про зустріч Ісуса з цим багатим чоловіком, юнаком, нам добре знана ця розповідь в контексті цього часу, цього ювілейного року, коли церква запрошує нас бути паломниками надії. Ця історія має такий дуже гарний відгумін, тому що цей юнак також здійснив таке паломництво до Ісуса, мав зустріч з Ним, отримав відповідь на свої запитання, більше того, отримав такий конкретний проект свого життя, вказівки, що він має робити, і тоді в його житті стануться переміни. І як ми знаємо, ця історія завершилася тим, що він, як кажемо в народі, з чим прийшов, з тим і пішов. І його вибір був дуже простим. Хотів мати переміни в своєму житті, але цього не сталося, тому що, щоб були переміни, треба щось залишити, від чогось відмовитися, а щось прийняти, щось отримати. І він не хотів залишити своє багатство, не захотів залишити своє попереднє життя і не хотів прийняти те, що Ісус йому пропонував, іти за Ним, бути його учнем. І вражає ця історія, тому що вона показує, що кожен з нас має вибір в своєму житті, і цей внутрішній поштовх, який має шукати, бо відчуваємо, що щось не до кінця так. Потім наближуємося до конкретики, що ось тут зараз ти маєш вибір, або схиляєшся в цю сторону, або залишаєш так, як є. І це нам пригадує про те, що кожен з нас може переживати в цьому році цього паломництва надії. Церква запрошує нас, щоб ми цей рік по-особливому пережили, як рік зустрічі з Ісусом, і послухати, що Бог хоче нам сказати, як це має вплинути на наше життя. Цей юнак, як бачите, він поклав всі свої надії на багатство. І це дало йому таку впевненість, щоб його життя було добрим, він мав бути дуже послушним, і він мав мати забезпеченість свого життя. Але все рівно всередині в нього відчувалася потреба в чомусь іншому. І ось Господь йому дає до вибору. В нашому житті, особливо в цьому році, ми можемо дійсно пізнати, на що ми покладаємо надію. Цей юнак поклав свою надію на це, А тепер нам залишається себе запитати, а на що я покладаю надію? Як зрозуміти, на що я покладаю надію? Це те, без чого я не можу жити. Те, що для мене є дуже цінним, від чого я не можу відмовитися. І як би там мені не пропонували, я, я би сказав ні, для мене це є найважливіше і це має залишитися в моєму житті. І тому для нас, особливо віруючих людей, залишається таким простим питанням. Ось я кажу, що я надіюся на Бога. В чому проявляється ця надія на Бога? Можливо, я себе обманюю і кажу одне, а насправді живу іншим. Ті, які були свідками цієї зустрічі, цієї розмови, цієї бесіди, дають дуже слушне запитання Ісусові. Ну хто ж тоді може спастися? Хто ж тоді може спастися? Ісус дуже просто відповідає. Що неможливе в людей, це можливе в Бога. Неможливе в людей, коли покладаєшся на людей. Можливе в Бога, коли покладаєшся на Бога.